Будь ласка, от, ну, чому вирішили допомагати?
Тому що ніхто не допомагає з нашого району і вирішила, що треба нам щось робити.
А район ваш який?
Ну, Склозаводська, місто Буча.
Угу. І тобто ви, ну, я так розумію, просто.
Да, ми давно, в принципі, думали з мамочками нашими, ми разом гуляємо, що треба допомагати.
Угу.
Ну, ось і вирішили. Зібралися, буквально за один день зібралися і допомогли.
А що купили, можете сказати?
Купляли все необхідне. В основному це консерви, білизна, носки, да, труси, бритви, зубні пасти, щотки.
Носки.
Солодкого також багато набрали.
Угу.
Плащі для дощу теж взяли.
Угу. Угу.
В принципі, все.
А у вас хтось із ваших знайомих, можливо, рідних там є, які служать?
Є багато знайомих і недавно ви знімали відео про Ваню Сацика. Це наш місний мальчик, ми його всі знаємо.
З Склозаводу він, так?
Да, він же ж сам звідси. Всі росли разом.
То, а що мені казати? Ну, що мій син під Слов'янськом теж.
Як його звати?
Вітя Пецький.
Угу.
Ну, він в інженерних військах начебто не воює, але разом з тим там знаходиться.
Ну, але там треба за всіх переживати, воюють чи не воюють. Все, дякую вам.